Усім привіт! F M двадцять чотири, рання версія, ФК Дніпро та Олексій Хвиля вітають вас на каналі Perfenko. Сьогодні у серії два товарняка і початок нашого шляху у нижчій лізі України. Тому менше слів, більше діла. Підписалися, поставили лайкос і вперед-вперед! Продовжуємо наші експерименти. Дивимось, як, що, кого, куди. Давайте спробуємо з одним чистим форвардом та тіньовим нападником. Поки що Красніков почне цей матч на лавці, але випустимо у другому таймі, подивимось, можливо, хлопчина почне робити діло. Добрий вечір. Здравствуйте. Такі всі серйозні. Приїхали до газовика Перещепине. А так ніби, не знаю, там на Лігу чемпіонів. Дніпро в білій формі. Тяпкін. Кравчука. Заєць. І все. Подивимось, як хлопці по цій тактиці зіграють. Ну, на півголу ми вже напрацювали.
Поки що тільки пасуємось, тільки пасуємось, десята хвилина скоро. Кравчук, Тяпкін. Тяпкін сам тягне. Тягне Тяпкін, навіс, Кравчук, гол! Данило Кравчук. Ну, це домашня заготовочка. Працювала. Бачите, Тяпкін подивився, що може там піти вперед на Кравчука. І Кравчук вміє працювати головою. Перехоплюють наші хлопці м'яч. Толочко на Русина. Русин бореться. Кравчук два нуль. Русин записує на свій рахунок асист. Бачите, тут Кравчук міг і вперед, і вліво, і вправо. Русин поборовся, Кравчук на добиванні все ж таки зміг. Газовик вирішив піти в атаку. Ух, як Кравчук там влетів. Просто влетів Заєць. Немає підтримки у Зайця, Русин був позаду. Ось Русин так віддав м'ячика просто. Центр виграємо, це добре. Тяпкіна не вийшло прокинути поза Іщенка м'яч. У Газовика нічого попереду не виходить. Класний, Рібейро, Толочко, Бурлін. Толочко, Житомир, Кравчук. Кравчук сам тягне. Кравчук, Кравчук. Добре. Головне доводити до удару. Перший тайм закінчився. двадцять дев'ять ударів, дванадцять у ствір. три ікс джі ми вже набили. Ну, тобто третій гол вже от-от-от скоро буде. Суперники ні разу не дійшли до нашого карного майданчику, ні разу не ударили. Поїхали у другий тайм. Штрафний від Русина. Гол! Оце так неочікувано. Русин показує, що він вміє забивати штрафні. Давайте ще раз подивимося. Чотенько так прилетів. Молодець. Толочко на Русина. Русин тягне в центр. Віддає на Кайдалова. Кайдалов сам проходить. Красніков забиває. Молодець. Ну, хоча б цей патичок може підставити ногу у пусті ворота.
Для себе відмічаємо, що цю атаку почав Русин, який протягнув м'яч. Газовик в першій своїй атаці за майже сімдесят хвилин. Але Кайдалов на підхопленні. Там тягне на Русина. Русин назад на Кайдалова. Кайдалов. Кайдалов щось пробігає все поле. Сам б'є. Кутовий. Кузьмін на подачі. Показує щось хлопцям. Навіс. Відбивається газовик. Кайдалов на підхопленні. Бурлін. Кайдалов. Красніков забиває головою. Ми дожили до цього моменту. Красніков забиває головою. Давайте ще раз подивимось. Бурлін дає на Кайдалова. Кайдалов накидує. І Красніков стрибає. Він вміє стрибати. Тут дивляться, чи може бути офсайд. Ніби ні. Ніби все добре. Тобто, він вміє стрибати. Два метри зросту патичок вміє стрибати. Ого! Газовик вперше його атака за майже вісімдесят п'ять хвилин. Як зараз пощастило. Там або поперечка, або штанга. О, газовик нас прижав. Перший кутовий. Стефан навішує. Ой-ой-ой-ой-ой, знов штанга. Мінчев там щось пожежу намагався потушити, але щось пішло не так. Відскочили, відскочили. Газовик знов в атаці, але класний перехоплює. Тягне на Волкова. Волков дивиться, хто є. Русину, Русин вище воріт. Але там ще, напевно, офсайд був. Газовик знову в атаці, знов кутовий. Мироненко на подачі. Навіс. Відбивається. Ой-ой-ой-ой, тут вже в падінні. Наші хлопці відбиваються. Як? Як залишили одного? Мінчев просто робить сейф. Просто красавчик. Переводить на кутовий. І ще один кутовий. Мироненко. Хлопці зібралися, зібралися. Подача.
Відбилися. п'ять нуль, п'ять нуль. І Красніков все ж таки стрибнув. Забив два голи, але саме важливо, саме важливо, що він забив головою. Тобто це вже добре. Йдемо далі. А тут у нас під'їхало жеребкування Кубку України. Давайте подивимось, на кого ми можемо попасти. І ми попадаємо на Кудрівку. Навіть не знаю, що це за команда. Давайте подивимось. Кудрівка. Ну, поборемось. Поборемось. А от зараз було обідно. Обідно. Тобто Олексія Хвилю не захотіли відправляти на повищення курсів, на навчання. Зато наших тренерів, будь ласочка, їдьте, навчайтеся. А нам не захотіли. А чого? Відмазка в плані того, що ми боїмося, що появиться інтерес зі сторони інших клубів, і ви підете від нас. Так, а я хочу розвиватися, альо, хлопці, дядько, Олег Субіцький, направте на курси підвищення кваліфікації, альо. Так нечесно. Товарняк з Агроном. Ну, хтось там он прийшов, є там люди. Ну що, поїхали. Товарняк. Наші хлопці ніби знов так настроєні показати свою кращу гру. Кузьмін на штрафному розігрують Грицяк, Рібейро. Гол! А це добрий вечір. Це Рібейро показує нам робота. Дивіться, як розіграли чітко. Кузьмін на Грицяка, на Рібейро. Все в дотик. Молодці. Ну можуть же ж хлопці, можуть.
Перехоплення. Тяпкін. На Кузьміна в дотик! Сюди, сюди. Молодець Кузьмін. Давайте ще раз подивимось. Неточна передача. Заєць перехопив. Тяпкін побачив відкривання. Кузьмін в дотик. Пушку туди. У куточок його. Підбороли. Грицяк на підхопленні. Тиша. Волков! три нуль. три нуль. Ніби немає там офсайду. Ну, вже якби вирісовується якийсь план гри. Вже щось можуть. От Грицяк на Тишу. Тиша вивів Волкова просто. Волков відкрився чотенько. Це на тоненького. Ага. Волков забив м'ячик і получив по ногам. Не дуже це весело. Особливо, коли червоненьким отак от. Можливо, там щось буде дуже-дуже страшне. Ну, давайте наш Грут вийде на поле. Грицяк перехоплює. Сам тягне м'ячик, дивиться, де партнери. Бурлін, Рібейро. Тиша! Всім тихо. Полі тиша. Молодці, хлопці, молодці. Це вам за Волкова. Грицяк подивився, Бурлін, Рібейро в дотик. Рібейро вообще красавчик. От хлопчик прийшов і просто робить свою справу. Кутовий. Зміна подачі. Навіс. Бурлін головою. Добрий вечір. Не тільки, не тільки Красніков може у нас забивати головою. Перехоплення в центрі. Кузьмін. На Тяпкіна. Тяпкін сам тягне. Тягне сам Тяпкін, удар і гол. Індивідуально. Молодець.
Ну, якщо подивитися на статистику, двадцять три удари, вісім у створ. Ну, якби ікс джі у нас майже три, а забили ми шість. Ну, це добре. Добре. У Агрона один удар, то мимо. ікс джі у них взагалі немає. Купа у нас кутових. Ну, зате Агрон б'є нам по ногам. І із цього вже в них є вигода, вони зламали нам Волкова. Будемо, будемо дуже надіятися, що Волков поправиться. І травма не дуже серйозна. Поїхали у другий тайм. Перша атака Агрона закінчилася нічим. Рібейро на нього двоє. Бурлін. Спокійно. Грицяк. На Кузьміна. Не точно. Тяпкін перехоплює. Тяпкін може сам бити. Удар. Гол! Молодець Тяпкін. Хоч це і товарняк, але ну, це краса. Це, це молодці. Давайте подивимось. Кузьмін дає передачу не точно. Тяпкін не здався до останнього, до останнього і точечно куточок. Витягуйте, витягуйте, хлопці. Квасний викидає дальній аут, не точно, але підхоплення за нами. Грицяк, Толочко, Лен, Мячин. Мячин сам тягне. Удар по воротам, гол. Заміна зіграла. Свіжий Мячин вийшов. Бачите, Грицяк на Толочка. Лен. Мячин. Подивився. Хитнув суперника. І на противоході ударив. Молодці. Агрон в атаці. Ой, тут щось Мінчев витворяє. Ворота, ворота, Мінчев. Ух, Кайдалов. Відбилися, але хлопці, альо. Нельзя так привозити. Кайдалов тягне, Кайдалов дивиться, хитає. Навіс. Алекс Читомере. Він же Сашко Житомир.
Ну це добре, що так закінчилося, що піймали на контратаці, але, хлопці, ну нельзя так. Там ворота були відкриті. Це пощастило, що Агрон, ну, не зміг використати цей момент. Знову атака Агрона. Високий навіс, але тут щось наші хлопці малюють собі картини. Кайдалов, Сашко Житомир. Житомир на дриблінгу. Одного пройшов, другого пройшов. Фінт, навіс! К- Красніков. Офсайд, да? Офсайд. Ну, але Житомир зробив. Зробив усе, щоб цей патичок міг забити. На жаль. На жаль. Кутовий. Класний на подачі. Навіс. Наші підхоплюють. Кайдалов на класного. Класний знов подача. Ні, відбилися. Мячин. Мячин навішує. Красніков. Ну а тут що? Ну а тут що? Рефері. А тут знову офсайд, да? Ого. Ага, наш хлопчина почав забивати, але наш хлопчина не бачить, де офсайд. Угу. Лінію не витримує. Ну, не все зразу, не все зразу. Хоча б він почав вже щось робити, але, а не тільки відпрацьовувати свій номер. дев'ять нуль. дев'ять нуль. тридцять два удари. Створ одинадцять. Повністю ікс джі наше. чотири і шість. дев'ять забили. Отак повинні грати з такими командами ми. Щоб у суперника взагалі не було ніяких шансів. Вони просто отак от дивилися на нас і не знали, що зробити. Отак повинно бути. Команда повинна показувати свій клас і свою гру. Прийшли результати по поводу травми Волкова. Чотири неділі по два місяці. На бейсболах ми не будемо його мучити. Хай їде до лікарів, хай його лікують. На жаль, гарний хлопчик, але травма. І от сьогодні перший наш матч у лізі. Але чомусь керівництво та вболівальники якось настроєні не дуже. Я розумію, що ну, не треба піднімати планку дуже високо, але ну, щоб прям отак от ми всі думають, що ми програємо.
Хм. Я в це не хочу вірити. Тому треба йти і перемагати. Вперед-вперед. Повний бойовий склад. Бойовий настрой. Всі кажуть, як керівництво, так і наші вболівальники, що ми програємо. Але ми націлені тільки на перемогу. Так що вперед. Відбили наші атаку, але Орловський Нагатала, Натєв, не в атаці, в позиційну атаку пішли. Гатала, катають, катають на нашій же половині поля. Хлопці, давайте, вижимайте їх, вижимайте. Пресингують наші. Не дають, не дають розгорнути атаку Ниві. Отак от, хлопці, давайте, закривайте. Але знайшли шпарину. Гатала! Який галешник пропускаємо від Ігора Гатали. Мінчев вийшов надто далеко. Бачите, катали, катали нас. І тут оборона провалилася, і Гатала так парашутиком закинув за камірець Мінчеву. нуль один. нуль один. Класний викидує аут. Змін. Класний тягне. Білий поборовся на другому поверсі. Риберо на класного, класний хитає, але не вийшло. Білий. Риберо знову класний. Ой, як добре. Грицяк навіщо, як... Кравчук. Не було чи там офсайду? Не було. Кравчук забиває наш перший гол в цьому сезоні. Бачите, катали, катали. Отут вообще просто по, по красоті. Просто зробили. Розібралися. Молодці, хлопці. один один. Ми у грі. Кінець першого тайму. Подача. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце офсайд. Офсайд. Я навіть не знаю, де там суддя побачив. А, так от. Але така пушка від Орловського залетіла. Страшно. Зробили у перерві пару замін. Бо там хлопчики, ну, дуже поганенько грали. Вже атака наша, Квасний тягне. Хитає, розхитав Квасний. На Грицяка навіс, Русин! Не доборовся, не доборовся.
Другий тайм, перший кутовий. Класний на подачі. Навіс. Підбір за Русиним, але ні. Русин. Толочко. Толочко тягне сам. Житомир. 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 Класний. Дальній аут. На Кравчука. Грицяк. Що там на Русина летіло, але летіло. Заєць подає. Аут. Кидає Нива. Орловський. Хатала. Пресингуйте, хлопці. Орловський, пресингуйте. Хатала, Білий. Мінчев. Нормально, дома все. На Зайця. Русин. Тиша. Заєць. Русин. Тиша. Житомир. Житомир тягне. Тягне. Включає дриблінг. Тягне. Навіс. Але ніхто не підібрав. Класний удар по горобцям. Йдемо в-банк. Випускаємо Краснікова. І будемо надіятися, що його кудрява голова щось та придумає. Русин навіс. Руслан Барляк. Але це, походу, офсайд. Так, це офсайд. Остання атака Ниви. Соколов. Мудрий. Відбивається Русин. І все, да? Да. Не дали нам провести останню атаку.
один один. один один. В першому матчі першого туру Нижчої Ліги України. Що можна сказати нашим хлопцям? Ну, жбурнути в них бутилкою не хочу. А давайте скажемо, що ми повинні були вигравати. Ну, бачите, підтримують. На жаль, на жаль, не змогли ми перемогти Ниву Тернопіль. Ну, хоча б відігралися. І то добре. один один, перший матч. Нормально. Далі буде. Далі буде. Далі ми їм покажемо, що ми можемо і хто ми такі. На цьому, любі друзі, будемо прощатися. З вами був ФК Дніпро, Олексій Хвиля, канал Perfenko. Всім всього найкращого. До побачення.